Компаніям байдуже. В тому, що їхня маркетингова мета, їхній спосіб заробляння грошей в тому, щоб користувач залишався на платформі якомога довше, переглянув якомога більше реклами, зайшло якомога більше бізнесів на цю платформу і так далі. І тому компанії змагаються між собою, наскільки якісно вони можуть утримувати аудиторію. І отут питання в тому, що загалом, коли розпочалася дискусія глобальна про регулювання соціальних мереж, ми почали говорити про те, що, друзі, давайте, може, будемо регулювати, на чому саме утримується увага користувачів, на чому саме вони затримуються. Тому що, якщо подивитися уважніше, то, наприклад, множинні дослідження свідчать про те, що значно більше охоплення, наприклад, отримає hate speech, мова ненависті, заклики до ворожнечі в соціальних мережах через низку там психологічних факторів, як вони впливають на нашу увагу, на наші реакції. І тому ми почали говорити про те, що компанії, які зробили це можливим, які надають можливість цьому контенту ампліфікуватися, тобто поширюватися з значно швидшою, більшою швидкістю, якби там порівняємо світ, в якому ті ж самі наративи намагалися поширити радіо, газетами, телебаченням, або навіть там говорити про давніші версії там блокпости, якщо там хтось з форуми, якщо хтось зі слухачів пригадує, що було яка була віха до соціальних мереж, то зараз соціальні мережі підгодовують і створюють можливість для того, щоб охоплювати безпрецедентно велику кількість користувачів одним повідомленням, яке виготовити дуже швидко, дешево.